Будь ласка, Олег Степанович, потім.
Дякую за те, що ви нас поінформували, і Міністерство охорони здоров'я, і головний позаштатний спеціаліст. Я хотів би звернути увагу Міністерства охорони здоров'я і виконувача обов'язки на слова, які ви сказали, шановна пані Уляно, про те, що в Україні нічого не зроблено, в Україні все треба починати з нуля і так далі. Я так розумію, що це ваше системне бачення, тому що в численних інтерв'ю ви так і говорите, що в нас нічого не існувало. Ви складається таке враження, що ви приїхали в африканську країну з місією, як місіонер. Я би так не сказав. Це не так зовсім. І в Україні є дуже багато різних хороших досягнень, в тому числі і в реабілітації. І якраз клініка Козявкіна є абсолютно позитивним управлінським досвідом налагодження системи реабілітації в Україні. Тому я би вам порадив спочатку вивчити українські реалії, а потім робити такі заяви, що вам з нуля треба будувати тут все в Україні. Україна самодостатня держава. Так, вона бідна, так, вона, можливо, має свої проблеми. Але зверхньо ставитися до надбань, до українських лікарів, до українських вчених, які мають заслуги і в стволових клітинах, всі це знають, і в хірургії дуже багато, я думаю, трошечки некоректним. Тому попросив би в майбутньому також радитися з фахівцями. Якщо у вас немає такого управлінського досвіду, то порадитися з управлінцями перед тим, як робити публічні заяви про те, що тут взагалі з нуля треба все робити і все налагоджувати, в тому числі і систему реабілітації. Окрім того, я би зазначив, що депутати, члени комітету подали законопроект про інвалідність і систему реабілітації.
Про попередження.
І, і в Україні існує Конституція України і законодавство України. І якщо ми хочемо побудувати систему, то, напевно, треба спочатку в законодавче поле все ввести, а потім, як виконавча влада, Міністерство охорони здоров'я мало б розробити підзаконні акти, а не самовільно намагатися побудувати те, чого законодавством не обумовлено. Дякую. Я думаю, ви мене зрозуміли.